Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас практика з вами на спину. Будемо працювати над її гнучкістю та силою. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Ви можете зробити це вже прямо зараз. Коли ж ви готові, ми з вами розпочинаємо сьогоднішнє заняття. Сідаємо з вами на п'яти на кінець килимка, тримаємо нашу спину в нейтральному положенні, розправивши плечі назад і легенько витягнувшись за маківкою голови догори. Тримаємо наше обличчя розслабленим, знаходимо комфортне положення для наших рук і за бажанням заплющимо очі. Починаємо повільно переносити нашу увагу на своє дихання. Помічаємо кожен вдих, кожен видих. Робимо наступний глибокий вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих. І ще один вдих. І видих. Пам'ятайте, що дихання – це одна з наших точок опор, до якої ми можемо повернутися завжди, коли нам потрібно. Повільно розплющимо очі, опускаємо руки вздовж тіла і беремося за спиною. В замочок відводимо руки назад, лопатки разом, подаємо груди вперед. Робимо з вами вдих і з вдихом пробуємо підняти наші руки трішки вище. Продовжуємо направляти їх назад. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз і з наступним вдихом підіймаємо їх над головою, знову беремось в замочок, долоні до стелі, випрямили лікті максимально, витягнулись до стелі. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву руку вниз, згинаємо лівий лікоть, пробуємо взятися за спиною в замочок. Або правою долонею ми з вами натискаємо на лівий лікоть. І ще раз подаємо груди вперед, обличчя тримаємо розслабленим. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву руку. Підіймаємо праву догори вдих. І з видихом долоня між лопаток знайшли замочок або допомогли легенько натиснути правий лікоть лівою долонею. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз. Кладемо долоні на килимок, виходимо з вами навкарачки і додаємо кішка корова на вдосі. Ми з вами прогинаємося. І з видихом округлюємо спину. А вдих, подаємо груди вперед. А видих. Повторюємо ще 3 рази, кожен у своєму темпі, поєднуючи руки разом із диханням. І знову повертаємося в нейтральне положення, випрямляємо ліву ногу назад, виштовхуємось долонями, живіт в направленні до спини. Натягнули носочок лівої ноги, залишаємось тут або випрямляємо праву руку вперед. Потягнулися немов в протилежні сторони і тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо все вниз, вдих. І з видихом міняємо сторону, права нога назад, виштовхнулись долонями, ліва рука вперед. Тримаємо з вами тут 5, 4, живіт в тонусі, 3, 2 і 1. Опускаємо все вниз. Лягаємо з вами на живіт. Кладемо долоні пальцями всередину, ліктями назовні. Робимо з вами вдих і з видихом підіймаємось до комфортної для нас висоти, подаючи груди вперед і розправляючи плечі. Опустилися. І знову вдих. Натиснули на долоні, піднялись. Видих. Вдих. Пробуємо випрямити руки. Видих. І ще два вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Долоні під плечі, виштовхнули себе навкарачки. Підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз. Декілька разів з вами підіймаємо, опускаємо наші п'яти. Продовжуємо виштовхуватись долонями від підлоги. Можливо, по черзі згинаємо коліна. І звідси хочу, щоб ми всі разом з вами зігнули обидва коліна, виштовхнулись долонями від підлоги і декілька разів зробили пружинки, тягнучись нашим чолом до килимка. І опускаємо наші коліна вниз, виходимо на пальці рук, ліва стопа між долонь, нижній випад. На вдосі підіймаємо руки догори, тримаємо їх паралельно одна до одної або відпускаємо вказівний палець калімудрами, витягаємось уверх і легенько розкриваємось глибше назад. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву руку на задню ногу і витягаємо свій лівий бік. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Підіймаємось руки над головою, вдих. З видихом долоні на килимок. Сіли на п'яти.
І змінили сторону, права стопа між долонь, нижній випад. На вдосі підіймаємо руки догори. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Потягнулись лівою рукою до нашої литки чи щиколотки і розкрили правий бік. Та залишаємо внизу. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Підіймаємось руки догори, вдих. І з видихом долоні на килимок. Цього разу ми притискаємо їх міцно до підлоги і виходимо в собаку морди вниз. Ми повторимо нижній випад на кожну сторону і ще один раз. Коли готові, ліва стопа між долонь, нижній випад. Руки догори, вдих. І з видихом цього разу долоні до грудей витягнулись і скрутились. Правий лікоть за ліве коліно. За бажанням підіймаємо задню ногу з підлоги. Вірніше, тільки її коліно. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву ногу вниз. А вдих, руки догори. І з видихом міняємо сторону. Права стопа вперед. Опустила таз. Руки над головою, вдих. І з видихом долоні до грудей. Витягнулись. І з видихом скрутились. Залишаємось з вами тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліве коліно. Руки догори, вдих. І з видихом опускаємо руки вниз. Крок правою ногою назад. Сіли в позицію дитини. Дивимось перед собою. Лягаємо з вами на живіт.
Тримаємо руки вздовж тіла, долонями до килимка. Опускаємо чоло, робимо з вами вдих. І з видихом, тримаючи ноги прямими, підіймаємо наші груди та ноги з підлоги. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось вверху, випрямляємо руки вперед. І тримаємо тут іще 5, 4, ноги рівні, 3, 2 і 1. Розслабились вниз. Повторимо з вами і ще один раз. Готові, дивимось перед собою, знову руки вздовж тіла, натиснули на долоні, вдих. І з видихом підіймаємо все догори. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Випрямили руки вперед. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Розслабляємося. Кладемо наші долоні під плечі, виштовхуємо себе навкарачки і сідаємо в позицію дитини, розслабляємо чоло вниз. Коли дивимось перед собою і робимо крок лівою стопою на верхній кут килимка в позицію ящерки. Пускаємо таз вниз, подаємо груди вперед. Залишаємося ми тут на декілька вдихів та видихів. За бажанням згинаємо праве коліно і тянемось лівою долонею до правої стопи.
І ще один вдих, і з видихом відпускаємо. Підіймаємось на пальці рук, крок лівою ногою назад, змінили сторону. Права стопа на зовнішній верхній кут килимка. Поклали долоні під плечі і подали груди вперед, опустились трішки нижче. Можливо, зігнули ліве коліно, потягнулись правою рукою назад. Розкрили груди до стелі. Відпускаємо задню стопу. Знову виходимо на пальчики рук і робимо крок назад. Сіли на п'ятий вдих. І з видихом ми з вами лягаємо на живіт. Згинаємо наші коліна, беремося за щиколотки, опускаємо чоло вниз, робимо вдих. І з видихом підіймаємо наші груди та коліна з підлоги. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3. Розкриваємо іще груди 2, 1. Давайте ще на 5 залишимось. 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, опускаємось вниз. Випрямляємо ліву руку в сторону, лягаємо на лівий бік, згинаємо праве коліно, стопи ставимо назад. Відчуваємо, як розкривається праве, вірніш ліве плече, опускаємо голову вниз. Повертаємось в центр, міняємо сторону, випрямили праву руку, лягли на правий бік.
Знову повертаємось в центр, долоні під плечі, виштовхуємо себе навкарачки і переносимо наші ноги вперед. Тримаємо коліна зігнутими, обіймаємо себе під колінами, робимо вдих і з видихом округлюємо спину. Підіймаємось, випрямляємо ноги, кладемо стопи на ширину наших стегон, пальцями догори, робимо вдих. І з видихом нахиляємось вперед. Повільно підіймаємось, кладемо наші ноги навхрест. Ліва долоня на підлогу, нахилились в ліву сторону. Розкрили груди до стелі. Повернулись в центр, вдих. І з видихом нахилились в іншу сторону. Повертаємось в центр, міняємо положення наших ніг, робимо вдих. І з видихом крокуємо руками вперед. Тянемось чолом, животом, грудьми до підлоги. Повільно підіймаємось. Руки вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ.
І знову до грудей. Опускаємо руки на коліна, розплющуємо очі. Пам'ятайте, що ви завжди можете доповнити цю практику іншою практикою із цього челенджу, або взагалі тою, яка вам подобається, або додати дихальну практику чи медитацію. Комбінуйте заняття так, щоб вони підходили під ваш рівень, під ваш час і під ваші вподобання. А ми з вами зустрінемось вже завтра в новому відео. До зустрічі!